І наш наступний гість Сергій Лабазюк, народний депутат України, «Воля народу». Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
От як ви розцінюєте таку стратегію Генеральної прокуратури, як сказав народний депутат, ваш колега, про те, що піднімаються старі питання, старі справи. Ну, а щодо до нових, ну це вже окреме питання. Чому саме така стратегія?
Ні, ну насправді, насправді давайте не будемо розділяти на старі нові. Є справи, які потрібно все ж таки довести до логічного завершення.
Ну, це справи, які вже були підняті і знову до них повертаються, адже вони не були розглянуті.
І... А, але підняті, але не вирішені. Ви знаєте, дуже влучно сказав президент вівторок на своєму виступі, що в нас багато що розпочинається, але не завершується, але він такими гарними словами, то що це риболовля, на якій спортивна, да? Ловиш і випускаєш, ловиш і випускаєш. Так, у нас насправді за два з половиною роки вже скільки було справ піднято, скільки було озвучено, затримань гучних і так далі, але що було завершено? Нічого. Тому, можливо, сьогодні Юрій Луценко якраз і хоче довести, показати, що прокуратура буде сьогодні по-справжньому працювати. Хоча ми маємо з вами дійсно відмітити те, що люди очікують і сьогодні, по сьогоднішній владі, тому що корупція, на жаль, е- я би сказав, не то, що не продовжується, вона піднялася, вона підвищилася.
Квітне.
Так, і сьогодні на всіх гілках влади ця, ця ганебна практика попереднього режиму продовжується. Тому дійсно потрібно як і ті справи завершити і покарати винних, і то жорстко покарати. Тому що то, що сьогодні Каськову запропонували співпрацю, це чудово. Можливо, Каськів щось розкаже. Але Каськів, ми ж розуміємо, що це така маленька фігура, яка, в принципі, особливо нічого сам не міг зробити. За ним стояли і поруч з ним стояли потужні керівники високих рівнів, які давали накази, які використовували його як, знову ж таки, пішку якусь і не більше. Ну, подивимося, чим це все закінчиться. Хотілося б, щоб це було сьогодні не вкотре якимось там на тиждень цікавим ефектом, щоб відкласти увагу від бюджету, відкласти увагу ще від якихось речей. Тому що, ну, насправді Каськів і там двадцять-тридцять мільйонів на фоні мільярдів, які розкрадалися тоді, які насправді сьогодні, напевно, також їх чомусь немає. Бо, як нам говорили, режим Януковича розікрав там сотні мільярдів. Чудово, сьогодні ніхто не розкрадає. Де ці мільярди? Та, тому знову питання досить серйозне.
Що ж тоді розпочнеться? А, большой переполох або а, дійсно ця зговорчивість, про яку говорить пан Чумак?
А насправді потрібно і одне, і інше. Якщо відверто розібратися, що таке зговорчість? Ви знаєте, от дивимося цей тиждень роботи Верховної Ради, по-різному можна його оцінювати. В залі як мінімум сто депутатів знову немає, хоча тільки розпочалася робота. Знаєте, діти, коли йдуть першого вересня до школи, вони йдуть з задоволенням зустрітися, новий граніт науки почати гризти, врешті-решт. Що ми отримали? Мінімум сотня депутатів знову не в Верховній Раді.
Ну, вчора на початку триста шістдесят сім, якщо я не помиляюся, зареєструвалося, так.
Це по реєстрації, але насправді, коли дивишся по залу, близько того немає. Але Але закони таки приймалися. Чому приймалися? Тому що голосували і коаліція, і опозиція, позафракційні і так далі. Тому дай Бог, щоб, в принципі, ця зговорчивість, як було сказано, саме була покликана на те, щоб приймалися закони, і тих дві тисячі законопроєктів, про які сказав президент, дійсно були прийняті. Якщо не всі, то більшість, але якісно прийняті, якісно розглянуті. І знову ж таки повертаюся, я думаю, нам сьогодні більше і більше потрібно говорити саме і звертати увагу на послання президента вівторок, тому що було багато зашитих в його виступі таких цікавих, важливих посилів, коли він сказав, що коли голосує опозиція разом з коаліцією, це не є ширка, це є нормально, і в принципі, якщо це покликано на результат для суспільства, для держави, то чому би і ні? Тому якщо сьогодні опозиційний блок по тих чи інших причинах почне е, співпрацювати з сьогоднішньою владою, з коаліцією, е, хоча буде виконувати обов'язково свою функцію основну як е, опозиції для того, щоб контролювати, щоб впливати, щоб не давати змоги е, діючій владі, не дай Бог, знову узурпувати все навколо себе і так далі. Але ключове все ж таки нам потрібно доводити кримінальні справи, ті всі справи, які порушуються і озвучуються звинувачення, що ті чи інші розкрадали. По-перше, кошти мають бути повернуті, по-друге, мають бути притягнуті до відповідальності ті особи, хто це, хто це вчинили.
З приводу дуже багато питань, з приводу, звісно, зони АТО і стратегії на найближчий час. Але до вас хотілося б питання поставити з приводу призначення новим. Пентагон назначил бывшего руководителя Центрального командования Вооруженных сил США Джона Абазайда советника министра обороны України Степана Полторака. Ну і найцікавіше, що а, министр обороны США Эштон Картер сказал, что Абазайд будет помогать Полтораку в усилении гражданского контроля над армией, борьбе с коррупцией и проведении реформ. От як ви ставитесь до такого призначення? Чи дійсно він допоможе, ну, прискорити, пришвидшити, принаймні, боротьбу з корупцією?
Ну, насправді я особисто не знайомий з попередньою кар'єрою, ростом, роботою і так далі даної людини, щоб коментувати, чи він зможе справлятися. Але ми маємо гіркий досвід вже іноземців в нашому уряді, як і міністрами, так і радниками, які, в принципі, нічого не змогли втілити в життя, окрім якихось пустих заяв і відкладування часу.
Ну, просто це людина, яка представляє країну, яка надає нам допомогу.
Так, але
Можливо, це смотрящий, як його називають.
е- я би...
Можливо, він буде доповідати про те, що він побачить в плані корупції.
Можливо, але я би, напевно, трошки про інше хотів сказати, про те, що сьогодні стоїть все ж таки ключова, чи це задача, чи це проблема, чи ще як це називати будь-якої сторони, НАТО, натовські війська на території України. Коли вони будуть, для чого вони будуть, чи це будуть натовські бази, про що, до речі, Путін неодноразово говорить, що він ніколи не допустить. Отож, сьогодні, коли підтягуються величезні е, сили знову до кордонів України зі сторони Росії, це говорить про те, що грають м'язами, показують, що вони сильні і не будуть давати сюди ніяких, е, скажімо так, можливостей нам втішитися, що вже дійсно події на Сході будуть завершені, тому що підтягування і проведення так званих навчань на кордонах нашої держави говорять про те, що вони готові до чогось або як мінімум погрожують своєю готовністю. Отож, представник НАТО сьогодні в наших військових силах – це в деякій мірі, можливо, смотрящий, як ви сказали, але швидше за все це вже якась підготовка до наступного кроку. Але те, що для Америки надзвичайно цікаво розмістити свої натовські бази на території України, ми розуміємо, що це так, і це, напевно, одна з основних цілей і задач. Щодо допомоги чи підтримки зі сторони Америки в сторону України озброєнням, насправді давайте проаналізуємо, скільки ми за два роки отримали. Заяв разів двадцять, фактичних допомог раза два в невеликих об'ємах. Тому чи це допомога, чи це десь якесь таке, знаєте, жонглювання обіцянками з можливими перспективами колись, якщо ми також підемо на поступки всі, потрібно ще дивитися і будемо аналізувати.
Ви знаєте, щодо поступок, щодо домовленостей, щодо нашої енергетичної незалежності, то це багато розмов, про це продовжуємо говорити. Україна готова купувати газ в Росії. Але за ринкових умов. Про це в інтерв'ю бі бі сі сказав голова правління «Нафтогазу України» Андрій Коболєв. Цитуємо. «Наша пропозиція поширюється на всі компанії, включно з «Газпромом», якщо він готовий запропонувати прийнятну ціну та дотримуватися правил. Зараз вже чотирнадцять європейських компаній продають газ «Нафтогазу». Вже той факт, що вони з нами співпрацюють, свідчить про те, що «Нафтогаз» – надійний партнер». Кінець цитати. Нагадаю, що купувати газ в Росії «Нафтогаз» припинив восени минулої осені. Пане Сергію, якщо ми візьмемо до уваги таку заяву, то чи не стане це приводом для певних політиків, інших сил говорити про те, що дивіться, говорили про енергетичну незалежність, говорили про те, що треба припиняти стосунки з Росією, і тут маємо заяву. Давайте говорив про так,
До речі, саме Ігор Насалик в нашій студії, в нашому інтерв'ю говорив про те, що це досягнення велике, що ми вже не маємо енергетичної залежності від
Ні.
а тут вже готові
Росії.
Ну, насправді, знаєте, можна дивитися те, що зверху, а можна занурюватися в те, що всередині.
купувати газ.
Якщо занурюватися в те, що всередині, ми купували газ в Росії в минулому році. Єдине, що ми не купували де юре його в Росії, ми купували його де юре в Австрії, як, який був придбаний австрійцями в Росії, перекачаний через наші трубопроводи в Австрію, і там реверсом ми купували його, як варіант, з націнкою.
Не напряму, так би мовити.
Ото, що отримало суспільство якийсь плюс, напевно, що ні, тому що ми знову ж таки переплатили за газ. Так, ми точно не повинні в країни агресора нічого купувати і співпрацювати. Але давайте відверто, в Україні газу більше не стає. Чим менше ми його почали споживати, частково да. Але не настільки, наскільки ми виробляємо свій газ. При тому, що газ, який виробляється в Україні, він також десь уходить на інші держави, тому що приватні компанії добувають. Тому ми є залежні в деякій мірі. І якщо дивитися попередні вже тексти, які пропонуються до бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, ми бачимо там знову питання вісімдесят мільярдів субсидій.
Так питання, ми хочемо перейти на енергозберігаючі технології, ми хочемо перейти все ж таки на економію, на оптимізацію, чи ми знову, люди, витрачайте, ми вам будемо субсидії компенсувати, тарифи піднімати, до речі, про які на цьому тижні ніхто ні разу нічого не сказав. Тобто тарифи залишаються, на наступний рік як варіант ще піднімаються, але зато будемо субсидії віддавати. Куди ці субсидії йдуть? Облгази, обленерго і так далі. Тобто приватні структури по надприбутках їм надається змогу за рахунок державних грошей там, заробляти більше, компенсувати.
І фактично це наші з вами гроші, це гроші платників податку.
Звичайно. Ну а що таке державний бюджет? Бюджет – це якраз і кошти нашого суспільства, наших громадян, це сплата податків і так далі, і так далі, надбання нашої держави. Тому ми є залежні, хочемо ми це визнавати чи ні, і нам газ все рівно прийдеться купувати в якомусь обсязі ще якийсь час, як мінімум, поки ми не замінимо чимось альтернативним, якщо буде чим. Тому чи купувати його в Росії сьогодні, чи купувати його далі в Австрії, але по дорожчій ціні, ну, питання просте. Економічно краще в Росії виторговувати, політично, звичайно, коли війна в країні, ну, це якось ні в які рамки не входить. Мусимо обирати.
Ну і про ну, продовжуючи взагалі тему консолідації, от Олександра Кужель влучно сказала про те, що необхідно сісти за стіл перемовин прем'єр-міністру, президенту, Кабінету міністрів для того, щоб опрацювати стратегію, бо це ж норма закону.
От щодо балалайок, бо не знаємо, куди рухаємось.
От щодо балалайок, ну невже народні депутати не мають можливості нормою закону приймати закони, пропонувати закони для того, щоб Кабінет міністрів їх втілював в життя? Ну що це таке?
Знаєте, насправді, якщо так от об'єднати все, що ми щойно говорили, і балалайки, які в Раді були, і багато деколи на словах балалайок зі сторони депутатів, ну, депутата функція інша.
Угу.
Не балалайки в Раду носити, не землю, не землю за трибуною їсти, не говорити на трибуні будь-що, а потім приходити і сідати і говорити до своїх колег, а як я що класно сказав, правда, а от ті слова класні були.
Так зрозуміло.
Дія, не слова нам потрібні. Нам потрібно сьогодні подавати законопроекти відповідні, обговорювати в комітетах, опрацьовувати, а в залі їх приймати. І дійсно, ну, я погоджуюся з Кужель на сто відсотків.
Так а чому так відбувається? Що треба зробити, щоб змінити цю ситуацію?
Е, ну, зві...
Звільняти депутатів, приймати нове законодавство, щоб якась відповідальність була в депутатів?
ви знаєте, звільняти депутатів, напевно, спочатку їх обирати потрібно, відповідно, це перше.
Ну, зрозуміло, але ось...
Щодо відповідальності, так, нам потрібно.
Угу.
Депутат – це така ж сама людина, яка прийшла на своє трудове місце, є трудове законодавство, не ходиш на роботу – звільнений, не виконуєш функціональні обов'язки, не відповідаєш своїй класифікації – звільнений і так далі. В нас, на жаль, цього немає. Ну і має бути, як мінімум, якесь людське розуміння. Що ми чуємо там позавчора вислови Олега Валерійовича Ляшка, е, нецензурні, скажімо так, і так далі. Але проблема в іншому. Проблема не тільки ж в депутатах, проблема, що хочуть чути люди. І наша проблема в тому, що от людям подобається, ага, політик дивиться, якщо той чи інший політик говорить ті речі, і люди відразу за нього молодець, рейтинг нього росте, от принесли балалайки, сказали за Інтер.
Можливо, є питання по Інтеру, але вони точно не таким шляхом розглядаються. Підпалами, там, заборонами. Нехай розберуться компетентні органи, дадуть визначення.
Так, можливо, ці балалайчики треба ставити не під трибуну, от як ми зараз бачимо, а до конкретних органів, які і дійсно на законодавчому рівні мають можливість впливати на ту чи іншу ситуацію.
Так. Саме так, але ви знаєте, давайте ж відверто скажемо, що ж мета не закрити Інтер, бо закрити. А мета, можливо, перевести в якусь іншу площину, під якийсь інший контроль. Ну, те, що в свій час і сто дванадцятим каналом ми пам'ятаємо, як відбувалося, коли було маса різних всяких тисків в вашу сторону. Хоча ви були, напевно, на тому етапі одні з тих, хто от дійсно незаангажовано говорили про те, що відбувається в тій формі, як воно є.
Були і залишаємося.
А люди нехай сприймають так, як собі кожен рахує за потрібне. Це є право людей. Ми говорили на Майдані, до Майдана, після Майдана про демократію, про свободу слова і так далі.
Ми говорили, що і суспільство змінилося, що в нас громадянське суспільство з'явилося, а з ваших слів виявляється, що все ж таки народ все ж таки не такий.
Ви знаєте, от, от давайте відверто скажемо, люди хочуть от цих зрелищ. І я в серпні місяці провів велику кількість зустрічей в себе на окрузі, об'їжджав і в селах, і в містах, спілкувався. Ну от є проблема далі. Сказати, що люди в цьому винні, ні, люди не винні. Люди просто заведені в такий вже глухий кут, що кажуть, хочуть хліба і зрелищ, а в нас же хліба, навірно, не вірять, що буде хоча б зрелищ.
Залишається тільки зрелище.
Тому що, ну, бачимо, дійсно, як щойно сказала Кужель, про тарифи ніхто не говорить, про індексацію пенсії, зарплат вже ніхто не говорить, но зато про...
Про тарифи почнуть говорити, щойно ми отримаємо платіжки.
Ну, зато про Каськіва говоримо. Хоча це точно не першочергове питання, таких Каськівих сьогодні є тисячі, над яким потрібно займатися.
Ми,
А от коли правоохоронні органи доведуть до кінця його вину, будь ласка, рішення суду в тюрму.
ми, ми сподіваємося, що сьогодні саме запит суспільства буде лунати від народних депутатів на годині запитань до уряду. Ми вам дуже вдячні за бесіду. Сергій Лабазюк, народний депутат України від «Волі народу», був гостем нашої студії.